Далі вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Ну, у вас королева, у вас Верховна Жриця. Це така, знаєте, або день сюрпризів буде неожиданих, або щось будете ховати, так, щоб ніхто нічого не догадався, да? Або такий, знаєте, день тиші. Будете мовчати, придивлятися, недовіри якоїсь такої будете, знаєте, сумнівів, якось вивчати цю ситуацію, дивитися більш так детальніше. Але буде інтуїтивно. Для того, щоб почути свою інтуїцію, да, вам потрібно бути в тиші. От такий якийсь день спокою, наблюдення, не знаю, як по-українськи <laughs> сказати, наблюдення. Вибачте, я з південних регіонів роду, то трошки не знаю, як це сказати правильно. Але стараюсь. І, ну, я думаю, я сподіваюся, що день сюрпризів, хороших сюрпризів. Давайте подивимося більш детально причина, чому ви саме будете оце в енергії Верховної Жриці. Так, чому так? Це що з чим пов'язано? З діями. Якісь зупинка якихось дій, але отримуєте якийсь, можливо, дозвіл. Неожиданно можете отримати якийсь дозвіл, чи можете якусь інформацію, якусь гроші якісь. Да? І те, чого, я ж кажу, день сюрпризів, те, що ви думали, що воно зупинилося, більше нічого не буде, да? Там не ожидали. Да? І воно якось неожиданно появиться можливість, це якийсь, не знаю, може грошенята, може дозвіл, може от, якась справка, не знаю. І це дає вам можливість бути, ну, по магу це дає можливість дії. Тобто ви становитеся, ну, з одного боку, ви можете стати на професійному рівні, да, можливо, якісь там вам даються можливості більші. Ні, це вирішення якихось питань. Це якісь вирішення, вам дає можливість вирішити якісь дуже багато якихось питань. Можливо, дійсно неожидані гроші комусь прийдуть. Да? І це дає вам можливість взяти справи в свої руки, дуже багато справ, які повинні ви вирішити. Оце якось буде сюрприз. Сюрприз, можливо, з якимось грошенятками. Оце може в когось бути так. Якщо такого